На всеукраїнській зустрічі осередків та ініціативних груп об'єднання «Самопоміч», що відбувся 2 квітня у Києві, Житомирський осередок представив новий проект «Тиждень здоров'я». Головна мета ініціативи – навчити українців жити здоровим способом і знизити кількість смертей людей працездатного віку.
В Україні існує думка, що здоров'ям людей має опікуватися хтось, але не самі люди. Це не так, кожна людина має сама опікуватися своїм здоров'ям. А друга причина, чому це дуже важливо, це те, що, як ми знаємо, в Україні є негативний приріст, і причиною цього не тільки війна. Насправді серцево-судинні захворювання щороку забирають дуже велику кількість українців. І ми вважаємо, що людям треба роз'яснити, як зробити так, щоб можна було жити набагато довше.
Лідерка Житомирського осередку Наталія Чиж докладніше розповіла про всю діяльність ініціативи та презентувала глядачам відеоролик. Каже, що проблем як і у Житомирі, так і у всій Україні ще вистачає. Головне, аби люди об'єдналися їх вирішувати.
Складається враження, що багато хто робить просто от фотографії там з дітьми, якісь звіти, викладають на Фейсбук, як ми класно працюємо. Але проблем нереально багато. Ми не водимо хороводи навколо міської ради, правда. Ми робимо ініціативи, ми просимо втілювати реформи, і це є те, що можна, потрогати руками. Піднімаємо проблемні питання. Влада цього дуже не любить, але це наша справа, і крім нас ніхто цього не зробить.
У Житомирі є кілька сталих тем, якими опікується міський осередок. Як зазначає Наталія Чиж, їх «Самопоміч» не покине і буде доводити до кінця.
Ми вже третє подання дали звернення до ВО мера з різними пропозиціями. Перше було це відкритий аудит, друге – це по тендерам, дитячі садочки, договори, які не підписані, а третє – це по тролейбусам, оприлюднити інформацію, як закуповувалися. Але відповіді ми не маємо вже 2 місяці ні на жодне звернення.
Шановні колеги, просимо заходити до залу.
Тому шлях дуже важкий, дуже довгий, але ми не відступимо, ми йдемо до кінця.
Дякую.
Лідер партії Андрій Садовий коротко розповів про історію «Самопомочі», яка бере свій початок зі Львова, і наголосив, що кожне місто має орієнтуватися на ті питання, що виникають у них на місцевому рівні.
То в кожному місті є та чи інша проблематика, яку треба робити в першу чергу. «Самопоміч» в активній фазі почала у Львові працювати у 2004 році. І до того часу, як я мав честь почати працювати міським головою, тисячі, десятки тисяч людей пройшли через наші приймальні і отримали консультації житлово-комунальних питань, там, по питаннях будівництва, соціальних, різних. Тобто, прийшовши до влади, я в більшості орієнтувався в цій проблематиці, яка є.
На зустрічі також виступили народні депутати України Олег Березюк, Єгор Соболєв, Тетяна Острікова, Ірина Сисоєнко, Андрій Журжій та Олександр Опанасенко.